Мої вітання, шановні українці! Черговий огляд реалізованого нами об'єкта, який знаходиться в ЖК Республіка. Дизайнером цього інтер'єру є Анастасія Шеліст та її студія. Ми виконали реалізацію. З нашого боку керівником проєкту був Станіслав Піддубровський. Всі посилання на ребят залишаємо в описі на наш сайт, де ви можете подивитись реалізовані об'єкти фотографії або переходьте в плейліст огляди готових реалізацій, то ви подивитесь, які ще об'єкти шикарні ми реалізували. А ще помічаю, що дуже мало людей підписуються після того, як переглянули наш контент. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте український контент, ставте лайки, залишайте коментарі. По вхідній зоні доволі все стандартно. При вході в нас, як і завжди, є щитова, але ви можете бачити, напевно, в кадр потрапляє зарядна станція. Замовники попросили приєднати її, зробити можливість, щоб живитись, тому що, я думаю, в нас вже часи вимкнення світла доволі часто, а взимку, думаю, доволі складно буде, тому замовникам зробимо такий функціонал. І не забувайте, це, в принципі, взагалі, я вважаю, обов'язковою мірою, навіть якщо у вас нема зарядних станцій. Звісно, що не забувайте в усіх зонах, де у вас є плитка, робити теплу підлогу. В нас це є, думаю, кіт взимку зацінить це. При вході розташований санвузол, що є нетиповим, це ручечка, якою ви можете користуватись. Тобто вона максимально, ну не максимально, взагалі в площині розташована. І тут хотів би показати, чому я не всім раджу фарбовані двері, щоб ми в колір стін, не в колір стін, а ті ж саме фарби робили, як і на стінах. Тому що ви можете бачити, ну воно не гарно, як на мене, з часом в експлуатації виглядає. Раджу вам просто пофарбувати їх на виробництві. По плитці вона ж в нас в санвузлі така сама, як і на підлозі в коридорі і в кухонній зоні. Це плитка 60 на 60. Оптимальне рішення, як на мене, по вартості як плитки, так і робіт по її монтажу, облицюванню. По інсталяції, як завжди, вона на 1,20 м нас. Так як замовники мешкають, просто повірте мені, що зверху розташовані шафи для зберігання деяких елементів побуту. А ввідний вузол у нас за цими дверима розташований, тут же ж бойлер, і в нижній частині ввідний вузол є. Тобто гребінки для перекриття води. А я нагадаю, якщо у вас є вбудовані елементи, як на даному об'єкті, то необхідно використовувати гребінки, щоб легко перекривати воду. Можна було не всій квартирі, а саме локально по споживачам.
Але ви побачили, що частину цієї зони замовники використовують ще як зберігання. Це в якійсь мірі вам трошки ускладнить доступ до гребінок, але повірте, ви не так часто будете іми користуватися, тому класне рішення, візьміть собі на заміточку. Раковина, стандартний вже вигляд, вбудований змішувач, і знизу для кицьки є теж її туалет. Дзеркало, декілька режимів різні вмикання. Часто проєктуються на об'єктах макіяжні зони, але частіше за все все одно дівчата кажуть мені, що вони в санвузлі саме біля цього дзеркала роблять собі макіяж. Ну і так як санвузол в нас невеликий, не було змоги і ванну змонтувати, і душову кабінку, то дизайнер вибрав, ну я так розумію, вже з опитування замовників, зробити ванну. Відзначито, що якщо ванна у вас не окремо стояча є, то необхідно її робити по габаритам приміщення, по габаритам ванни, для того, щоб плитка по периметру вона саме находила на ванну і виконувала силікон по цій зоні, тоді максимально герметично, практично в експлуатації, тому що ви можете зрозуміти, що тут і можна прийняти душ завдяки цій перегородці, яка приблизно у нас десь 60-70 см, але немає кутового торцьового обрамлення. Якщо ми бачимо, тут є профільок, з цього боку немає, вона легко виглядає. І звісно, що з цього боку в нас рушникосушарка є. Ну що, санвузол невеличкий, тому переходимо далі. При вході, як завжди, повинна бути зона для збереження, тому є в нас меблевий елемент, це шафа. З цього боку вона стандартної глибини 60 см, але для збереження цілісності дизайнер зробив її цільною, яка переходить в зону зберігання вже в кухні. Тому ми і маємо в цій частині шафи стандартної глибини, а поряд розташований пілон. І через це ви бачите, що зона зберігання зовсім невелика, але зовні ніхто цього не розуміє. Як на мене, це гарна якість дизайнерів, коли вони продумують такі нюанси і прибирають зайві об'єми з вашого інтер'єру, поєднуючи їх в інші, вже, наприклад, в елементи меблів. Так, тут класна зона. Доволі часто ми вже зустрічаємо це на об'єктах, де ви можете розташувати кавоварку, чайник, хлібопіч або ще якісь елементи. Необхідно тільки вивести розеточки сюди і, ну, як на мене, дуже класно виглядає. Але коли для вас приходять гості, але загалом ви цією зоною не користуєтесь, ви її закриваєте і знову ж таки отримуєте монолітну таку зону. Пралка-сушка в нас знаходиться в кухонній зоні, але вона знову ж таки на проході для того, щоб їм зручніше користуватись цими елементами.
Є поличка, зручно поставити сюди кошик, позакидувати речі в сушильний апарат. Також в даній зоні розташований холодильник, але не забувайте, що вам необхідно мати ручки, за які можете ви схопитись. Є ще система пушів електронних, але вона доволі дорого коштує. Датчик теплої підлоги, теж у нас плиточка, така сама, як всюди. І не забувайте зашивочку для того, щоб коли будете відкривати дверцята, не заважали вони датчику. Острів. Острів є величезний для такої квартири. Його довжина, ви можете бачити, вона близько, напевно, 2,40 десь. Тому починається вона з зони приготування. Для цього нам необхідно було, звісно, що зробити витяжку. Витяжка в нас з постелі виходить в вент-канал. Далі сюди ж ми підвели воду, є раковина і є посудомийка. Поряд з раковиною максимально зручно, щоб було користуватись. І тут же ж зразу сушильна. Тобто ви відкриваєте, перекладаєте сюди речі для того, щоб вони досихали. Поряд у вас розташована обідня зона, тому давайте зараз про неї. Взагалі, про текстиль хотів би відмітити. Класно дуже дизайнер підібрав. Весь текстиль, він в такому сіренькому кольорі, трошки різні фактури використовуються, але загалом створюється цілісна атмосфера. Взагалі, то, що у вас є колір дерева, колір білий, колір теж стільниці кварцит у вас світленький, плінтус теж сіренький, сірий в нас і диван. Тобто всі елементи, декілька всього кольорів по всьому інтер'єрі використовується. Ну, мені ця квартира дуже сподобалась. Це якраз той варіант, який, мені здається, більшості замовникам буде підходити, якщо в них доволі стислий бюджет. До речі, якщо розмовляти про вартість, цей об'єкт у нас починався ще до початку війни, закінчувався вже от нещодавно ми тільки закінчили. Тому по вартості в нас немає чіткого розуміння, скільки це коштувало. В гривнях саме наша робота приблизно 19 тисяч гривень за квадратний метр тут вийшла. В нас стеля, до речі, з гіпсокартона виконана, точкові світильники. І в цих зонах це взагалі кольорові елементи, які використовуються, це Philips Hue. Замовники вибрали таке рішення, дуже класно теж доповнює світлий інтер'єр. Але по вартості це наша частина, тобто це приблизно 500-600 доларів за квадратний метр. Ви ще врахуйте, коли у вас невелика квартира, завжди вартість за квадратний метр буде більше, ніж квартира квадратів 70. А загалом замовники сказали, що вони не рахували, скільки їм це коштувало, але, на мій погляд, це є Приблизно вартість десь 1000-1200 доларів за квадратний метр. Відзначу ще, що останнім часом ми перестаємо використовувати гіпсокартонові стелі в таких інтер'єрах, тому що тканина, натяжна стеля, вона пришвидшує вам реалізацію та вона набагато практичніша в експлуатації. Тому я думаю, скоро буде серія відео по реалізації квартири для моїх батьків, в якій я більш детально про це буду розповідати. Так, і тут в нас є диванчик. Диванчик, замовники кажуть, що він розкладається, частинка може виїжджати. І тобто таким куточком, якщо ви лежите, дивитесь телевізор, тоді будете мати саме зону для відпочинку. А якщо дві частини розкладаєте, то ваші гості можуть залишитись у вас з ночівлею. Вбудовані є конвектори. Проговорив з замовником, до речі, тут, якщо ви знаєте, Республіка в нас реалізовується будівельною компанією КАН, і в них, в принципі, немає проблем з утепленням будинку. Тому вентилятори замовники кажуть, що вмикають тільки в період, коли дуже холодно на вулиці, але вони тихі, вони навіть штори, кажуть, не колихають їм. І в цій зоні ще можна розповісти про кондиціонер. Моделька, теж не пам'ятаю, яка конкретно, але це Toshiba. І класним є те, що вона, коли вимкнена, то ви не бачите цього елементу, звідки у вас взагалі надходить повітря. І по інтер'єру воно дуже класно виглядає. Що ж, у нас залишило... А, телевізор. Давайте про телевізор ще поспілкуємось. Це Samsung Frame. Яка його особливість? По-перше, ці рамки, вони знімаються, вони на магнітиках. Стандартно вони чорного кольору, але ж ви можете накладки поставити і доєднати його до інших елементів інтер'єру, тобто під дерево зробити. Зараз ви можете бачити, що тут стандартна картинка, яка імітує картину. Також саундбар. Взагалі, з іншого боку, ми коли перейдемо в спальню, ви побачите, в цьому місці теж телевізор розташований і кабель-канал в них спільний з двох боків для того, щоб в одній стіні поєднати якби всю електромережу для цих елементів. Спальня в нас розташовується за розсувними дверима. Дверцята насправді всі їздять, але саме з ручкою одні є, вони в основному будуть і використовуватись. Спальня звичайної прямокутної форми, вона дуже маленька, на погляд, може, для когось буде, але я теж притримуюсь тієї філософії, що в спальні ми тільки спимо, тому дуже багато простору нам не потрібно. Єдина проблема, яка виникає в маленьких зонах спальні, це те, що коли ви спите, вам не вистачати буде повітря, тому треба прийматись або відкривати вікно, або ставити рекуператор, або брізер. Тому замовники, якщо Закривають, в принципі, трошки вам буде по шумоізоляції воно додавати, якщо хтось телевізор дивиться. Ну і стіни в нас просто біленькі, чистенькі. Теж трошки зон для зберігання і телевізор, про який я вам казав. Тобто вент-канал, не вент-канал, з вент-каналами зробили тут кабель-канал, в якому і приєднали всі елементи. І не забуваємо за ваших домашніх улюбленців. У замовників тут в кожній кімнаті є зона, в якій мешкає їх кицька. І навіть в невеликій квартирі, нагадаю, 45 квадратів, є робоче місце. 100 стіл, тобто замовник може його припідняти, попрацювати, безперебійне живлення окремо на цю зону. Ну, нічого не можу відзначити, крім того, що в таких столах дуже класно кебл-менеджмент зроблений. Тобто ви не бачите ніяких додаткових шнурків і так далі. Виглядає дуже естетично. Ну і так як Станіслав з нами на зйомці зараз присутній, але не хоче на камері розмовляти, він нам підзначає деякі моменти, про які ми не проговорили. По-перше, це паркетна дошка. Паркетна дошка, вона Levens, ви, напевно, вже неодноразово помічали на наших об'єктах. Їхній коронний, скажімо так, елемент – це дубовий листочок. І плінтус тут є алюмінієвий. Ми, до речі, зараз ще починаємо такий напівприхований плінтус робити, тому подивитись ще в інших випусках він буде фігурувати. Мені здається, класно б його теж було доповнити до цього інтер'єру. Ну, це моя думка, взагалі я поважаю рішення дизайнерів. Зверху бачимо, то, що в нас є підсвітка, вона вмонтована в тіньову нішу. Взагалі такі, ну, тіньові або лівітуючі ніші їх ще називають, я раджу всім робити, тому що це з технічної точки зору необхідно для гіпсокартонової стелі. В такому випадку зменшується навантаження на внутрішнє напруження стелі. Тому в нас зараз обов'язкова умова, що ми або робимо так, або не несемо гарантійних зобов'язань. Тому, шановні замовники, будь ласка, давайте підходити технологічно для виконання робіт. І тут же ж ви можете бачити, що ця стеля, вона плавно буде переходити якраз в розсувну систему до спальні. Тут неодноразово, в декілька разів все вимірювалось, щоб чітко в нас ширина стіночки співпадала з шириною системи, висота стелі, висота цього елементу обрамлення, який прикриває направляючі, з висотою стелі, все ви бачите в один рівень. Тому, якщо у вашому інтер'єрі Є складні вузли, вони повинні бути пропрацьовані з точки зору дизайну, з точки зору виконавця, тобто технічні якісь особливості їх. Тоді в подальшому ви не будете звертати увагу на ці рішення. А якщо ж вам придумали якийсь складний вузол, але не придумали, як його пропрацювати, то кожен буде приховувати і тикати вам пальцем в нього. Я неодноразово це зустрічаю на об'єктах, або які не ми реалізовуємо, або нас просять переробити щось. Тому в цьому є особливість саме підрядників, які давно вже знаходяться в цій сфері і які через себе пропустили величезну кількість таких рішень. А відзначито, що в нас декілька керівників проєкту, що нам дає змогу вести більшу кількість об'єктів, більше таких рішень реалізовувати і залишати більше задоволених замовників. Знаєте, взагалі, що мені дуже подобається в нашій роботі, тому що я коли заходжу на кожен з об'єктів, через те, що в нас керівники проєкту, я не завжди присутній на цих об'єктів, але саме на фінішний результат я приїжджаю для того, щоб відзняти для вас, показати нашу працю. І я відмічаю кожен раз, що заходжу на об'єкт, і просто мені дуже подобається результат, який ми створюємо. Це не може не надихати на подальші наші реалізації, тому залишайтесь з нами, попереду точно буде багато реалізованих об'єктів, в які я буду закоханий.